Усім привіт! Мене звати Денис. Згадалося, от як після початку повномасштабної війни в Україні позакривалися усі Макдональдси у усіх містах країни фактично. І тоді люди дуже сумували за цим рестораном, за цією їжею. Я пам'ятаю, як в Києві у другій половині 22-го року все ж відновилася робота деяких кафе цього Макдональдсу, то люди стояли понад годину у черзі, приїжджали на машинах, щоб скуштувати того гамбургера чи картоплю фрі. І це також мені нагадало 97-й рік, травень, коли відкрився найперший МакДональдс у Києві та й усій Україні біля метро Лук'янівська. І ми тоді, пам'ятаю, з батьками їздили, теж стояли понад годину, мабуть, у черзі. Пам'ятаю, як зараз дуже довга така черга була, і ми купили той гамбургер, ту картоплю. Вона така здавалася смачна. І у дворі біля будинку, де я грався з однолітками, ти не був у тренді, якщо ти на той час не відвідав МакДональдс, усі вихвалялися, що вони їли, яке воно смачне і таке інше. Ну, це схоже на якийсь досить такий маразм, адже це звичайна їжа, по суті. Так, вона смачна, чи корисна, не буду <laughs> говорити, але смачно так. Але воно не варто того, щоб стояти, мабуть, там годину чи дві в черзі, щоб скуштувати її. Наразі от ми проживаємо в місті Харків, тут досі зачинені усі Макдональдси, але якогось суму за цим я не відчуваю взагалі. І загалом, якщо брати Харків до уваги, то мені здається, що закриття цієї мережі тимчасово, воно дало зелене світло і можливості для таких крафтових якихось кав'ярень, для малих підприємців, які повідкривали свої заклади невеличкі і готують так само гамбургери, чізбургери, картоплю фрі. От, наприклад, є одна досить відома мережа в Харкові, де готують чудову картоплю фрі, коштує вона 50 гривень. Нічим вона за смаком, як на мене, не поступається Макдональдсу, а по ціні навіть буде нижче, якщо брати у вазі. Більша пачка, а ціна така сама, як там якась маленька пачка буде в Макдональдсі у Києві коштувати. Та сама історія з цими гамбургерами, соковите м'ясо, овочі, все дуже класно готують і за ціною буде навіть дешевше, ніж в Макдональдсі. Тобто, як на мене, є як і мінус, звісно, адже Макдональдс у Харкові не працює, податки в такому обсязі не платить, як раніше це було, але платять тепер податки якісь малі підприємці, адже, звісно, харків'яни, які звикли там щодня або кожні вихідні з дітьми ходити в Макдональдс, тепер вони обирають якісь Невеличкі кав'ярні ходять туди, так само, чи можна забрати самому, замовити. От ми так робимо, замовив ти на сайті чи в додатку, поїхав на автівці, забрав, вдома поїв собі, класно, і недорого, і дуже смачно. Тому як подивитися, з одного боку і погано, що той МакДональдс не працює, але з іншого потрібно завжди шукати плюси. Тому така історія.